Курс на Берлін. Президент Байден відправився сьогодні в Німеччину, де вже завтра проведе зустріч, як ви знаєте, з німецькими топ-чиновниками, лідерами найбільших країн-союзників, де хоче обговорити ситуацію на полі бою, допомогу Україні. Це якраз та розмова, яку перенесли через ураган у Флориді, і відбудеться вона не замість Рамштайну, а в рамках підготовки до нього. Чого чекати від цього візиту, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, чекаємо від тебе подробиць. Вітаю тебе, до речі.
Альош, я радий до вас приєднатися і навіть хотів би обговорити, бо слідкував за вашою дискусією і про план перемоги, але дійсно почну з найважливішого, з того, що відбувається в ті хвилини. В ті хвилини літак президента Байдена в повітрі. Десь 22:50, 23 за київським часом він має приземлитися у Берліні. І навіть не зважаючи на те, що ну ось практично через кілька годин цей візит розпочнеться, це і досі візит із багатьма невідомими. І поясню чому. Справа в тому, що з самого початку він планувався як візит одноденний, тобто нічне прибуття до Берліна, п'ятницю всю провести у берлінських зустрічах, в п'ятницю ввечері вилітати і в п'ятницю вже бути у Вашингтоні. Ну і от зараз з'являються попередні розмови, попередні бажання це перебування Байдена у Європі дещо подовжити і подовжити щонайменше до суботи. Якщо це станеться, знову ж таки, тому що це неофіційно, це попередньо, то чим цей день зайняти, це хороше питання. Зрозуміло, що це питання буде присвячено обговоренню України, ситуації на фронті, української теми. Я зараз наших режисерів попрошу, ви побачите кадри, як Байден відбуває до Німеччини. Він не говорив практично з журналістами, але поки немає ясності, що як все буде у Берліні, буде у Європі, тому що навіть звучали такі, знаєте, обережні пропозиції, обережні припущення, мовляв, ну а чому би Байдену під фінал своєї політичної кар'єри не відвідати Україну або хоча б прикордонну територію, тобто десь з боку Польщі під'їхати і дати дуже чіткий сигнал наприкінці своєї кар'єри, наприкінці своєї президентської каденції. Сигнал підтримки України, ну і відповідно сигнал Москві. Тут варто розуміти, що навіть якщо такі пропозиції з'являлися, я про них чув, що ну це лише частина команди пропонує, має бути згода Secret Service, бо все це пов'язане із безпекою першої особи Сполучених Штатів в умовах війни. Тому якщо програму і коригуватимуть, а це очікується, то давайте просто дочекаємося, разом побачимо, як це буде. Що точно відомо, це підтверджує Білий дім, що у Байдена заплановані переговори із німецьким канцлером і німецьким президентом. Білий дім поки це не оголошує, втім CNN з посиланням на власні джерела вже повідомило, тобто, вірогідно, це буде. З Збереться четвірка партнерів – Байден, Шольц, Макрон і Стармер, якраз щоб обговорити допомогу Україні. Напередодні один з ключових чиновників американського Радбезу, який відповідає за Росію, за Україну, за правилами ми не можемо називати прізвище, маємо ось так посилатися, як я зараз, провів телефонний брифінг для журналістів, я теж отримав на нього запрошення. Під час цього брифінгу я зрозумів, отримали ми підтвердження щодо кількох моментів. Перше, Льош, це те, про що ти сказав, що дійсно ця зустріч четвірки, вона не замість Рамштайну, що рамштайн на рівні глав держав таки відбудеться. Відбудеться це в листопаді вже після виборів. Точної дати ще немає, але над нею працюють. Другий момент, що Штати в рамках «Сімки» зараз координують технічні деталі щодо виділення Україні кредиту на 50 мільярдів доларів, кредиту за рахунок заморожених російських коштів. Повідомляють у Білому домі, що поки що це на стадії переговорів, але домовляються не щодо ідеї, щодо ідеї всі згодні, а що якраз щодо технічних моментів щодо гарантій і координації. Попередньо планується, що 39 мільярдів доларів з цих 50 може за рахунок заморожених коштів дати Європа, решту дадуть Сполучені Штати. Ну і звучить слово позика, втім Україні цю позику, технічно це позика, повертати не доведеться, бо все перекриють від відсотків від зберігання заморожених кремлівських мільярдів. Завдання, яке ставить команда Байдена, дуже чітке завдання, про це зараз вже говорять вслух, завершити цей процес щодо російських коштів до кінця року. Тобто фактично до кінця своїх президентських повноважень. Так, формально вони тривають до 20 січня, але всім зрозуміло, що там буде Різдво, буде Новий рік, буде підготовка до інаугурації нового президента, тобто буде не до консультації, не до зустрічі з європейськими лідерами. Тобто до кінця року, фактично до кінця повноважень, команда Байдена хотіла би закрити і не передавати це питання наступникам кілька дуже важливих принципових моментів. Це і російські гроші, тобто розблокувати їх, створити прецедент, щоб далі вже було легше їх виділяти. Це і гарантії економічної підтримки на період турбулентності, поки нова адміністрація, і байдуже там Харріс чи Трамп, з'явиться і почне роботу, і увійде в курс справ. Ну і гарантувати військові поставки. Щодо зброї і боєприпасів, то під час телефонної розмови напередодні із Зеленським Байден якраз повідомив про виділення чергового траншу, ну практично на півмільярда доларів, якщо буде точним, 425 мільйонів. І на цю суму зі складів американської армії вже для України виділять. Тобто це не займатиме час, а це, ну, фактично вже дуже швидко будуть ці поставки ракети для джавелінів і боєприпаси для систем ППО. Тобто таким чином Пентагон може задовольнити терміновий український збройовий запит.
Червона лінія, яку команда Байдена поки не готова перейти, це дозвіл Україні на нанесення далекобійних ударів на території Росії. Втім, неформально те, що я чую, це, знаєте, це не категоричне ні, це скоріше поки ні. Тобто до цього питання ще повертатимуться. Ну і знову ж таки ми з вами бачили багато, як Сполучені Штати пересували власні ж червоні лінії, переходили їх і пересували. А стосовно плану Зеленського і українських перспектив НАТО, я чув вашу дискусію. Якщо у мене є буквально хвилинка, то хотів би, ну, просто свою лепту ще внести в вашу дискусію. А те, що кажуть американські високопосадовці, це цікаво почути. Вони кажуть, що пункти цього плану, кожен окремо, зараз розглядаються і Сполученими Штатами, і партнерами. Буду цитувати. Певні елементи цього плану ми вже зараз виконуємо. Це щодо надання додаткового військового потенціалу, що також є елементом плану. Щодо НАТО, щодо того, що, я думаю, ви багато обговорюєте в студії, знову цитата. Наразі немає консенсусу щодо того, щоб запрошувати Україну, і зараз етап тактичний, щоб заохочувати цей шлях і досягти консенсусу щодо наступних кроків. Що цікаво, у Білому домі підкреслюють, що план перемоги, план Зеленського якраз бачать як набір і короткострокових, і довгострокових кроків, тобто не збираються вкладатися в кілька місяців. Це те, про що ви говорили. Ну, але ще раз пролунало, Байден хоче і Штати хочуть, щоб Україна перемогла у цій війні, і Захід збирається і повинен надати Україні для цього всі можливості. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую, дуже влучно береш участь отак за океану у дискусії. Слава технічному прогресу. З останніми новинами з Вашингтона щодо майбутнього візиту президента Байдена в Німеччину був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дякую тобі дуже.